Так, ось що в мене вийшло. Значить, загрунтували цю стіну, загрунтували цю стіну. Значить, вона була, ці дві стінки були перетягнуті клеєм, сіткою, клеєм. І взялися ґрунтувати. Значить, пройшлись, пройшовся по цій стіні. Тут в мене такі самі проблеми зі штукатурочкою. Тріщинки. Так, ця. О, тут перейшовся, тут нема практично тріщин. І я вирішив вже прогрунтувати всю стіну. Значить, почав звідси, звідси, звідси прийшов. І тут мене знов чекали ось такі от розводи в виді павутинки. Значить, ця частина стіни це є цегла, наскільки я пам'ятаю, а тут газоблок. Значить, і цю частину стіни я штукатурив, і цю частину стіни штукатурив готовою сумішю. Не знаю, створювати їй антирекламу, не створювати, починається на А, закінчується на А. А по факту гівно. Значить, цю торгову марку я більше не купляю в жодному випадку. Навіть якщо вона дешевша набагато. Ось. Тепер доведеться цю стіну і цю стіну знову ж таки перетягнути сіткою. Що ми зараз, напевно, і займемося. Ось таке. Так, на дворі сніжить. Падає сніг на поріг. Ось така історія. Значить, тут от я щось починав гіпсувати, але прийдеться все перетягнути сіткою. Значить, оцю стіну я не пам'ятаю, як я її штукатурив. Е, можливо, починав зверху, тягнув донизу. Тут є різні види штукатурки, але ще раз скажу, ось цей прольот фактично весь в павутинці. Тут ще в мене був, потім була така от тріщинка, я її розшив і замазав клеєм для плитки. І все досить таки добре тримається. Значить, розшив Е, погрунтував і замазав клеєм для сітки. Зараз то все погрунтовано. Тут навіть видно переходи штукатурки, бо то все робилося не за один раз. Ось. І маємо то, що маємо. Значить, приймаю рішення нанести на цю стіну і на цю стіну сіточку. Ось. Ця стіна з газоблоків, то вже є, була перетягнута сіточкою. Ну, значить, приступаємо до цієї роботи. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки, кому сподобалося. Зупиняйся.